Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 18 населених пунктів Харківщини: Кругляківка, Красне, Козача Лопань, Вовчанськ, Нескучне та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Вовчанськ, Синьківка, Табаївка, Берестове. О першій ночі у місті Вовчанськ внаслідок ворожого обстрілу зруйновано приватне домоволодіння. Інформація щодо потерпілих не надходила. О 15:45 у місті Вовчанськ ворожий FPV-дрон влучив у цивільний автомобіль. Загинули 53-річний чоловік та 48-річна жінка. О 13:30 у місті Вовчанськ військами Російської Федерації здійснено обстріл з використанням БПЛА. В результаті обстрілу пошкоджено службовий поліцейський автомобіль. О 12:10 внаслідок повторного обстрілу міста Вовчанськ пошкоджено будинок. Інформація щодо потерпілих не надходила. Об 11:20 у місті Вовчанськ ворог завдавав ударів по житловому сектору та освітнім закладам. В результаті обстрілу сталася пожежа на першому поверсі двоповерхової будівлі дитсадка. Також пошкоджені приватні домоволодіння, господарчі споруди та будівля ще одного навчального закладу. Під час повернення з ліквідації пожежі пожежний автомобіль потрапив під скид боєприпасу з ворожого БПЛА. Особовий склад із 6 осіб не травмований. З Великобурлуцької та Вільхуватської громад евакуйовано 27 дітей з родинами.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 61 оперативний виїзд.
Близько 11-ї ворог завдав ударів по житловому сектору та освітнім закладам міста Вовчанськ Харківської області. В результаті обстрілу сталася пожежа на першому поверсі двоповерхової будівлі дитсадка. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Інші ворожі снаряди влучили у житлові оселі, господарчі споруди та будівлю ще одного навчального закладу. Рятувальники обстежили усі пошкоджені споруди, жертв та постраждалих не виявлено. Загалом у ліквідації наслідків ворожих ударів брали участь 2 одиниці техніки ДСНС та 11 рятувальників. Повертаючись у свій підрозділ після ліквідації пожежі, пожежно-рятувальний автомобіль був прицільно атакований ворожим БПЛА. На щастя, особовий склад не постраждав. О 12:18 ночі 9 вересня рятувальники 48-ї частини виїхали на ліквідацію пожежі, яка виникла у місті Люботині на вулиці Команіна. Горіла кімната у приватному будинку на площі 30 квадратних метрів. Внаслідок пожежі постраждав чоловік 1989 року народження. Він отримав отруєння чадним газом. Вогонь рятувальники ліквідували о 2:12. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Ще одна побутова пожежа сталася о 5 ранку. Горіла кімната у двоповерховому житловому будинку у провулку Класичному, що у Шевченківському районі Харкова. Там рятувальники 17-ї частини врятували з задимленої зони 43-річного чоловіка, котрий також отримав отруєння чадним газом та опіки рук. В кімнаті горіли домашні речі на площі 5 квадратних метрів. Причина цієї пожежі також встановлюється. Минулої доби пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували 36 пожеж у природних екосистемах. Вогнем знищено біля 22 гектарів сухої рослинності. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 25 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу ворог тричі атакував позиції у районі населених пунктів Синьківка та Кислівка, але безуспішно. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.